Вітаю! Малята, зараз у нас заняття з конструювання. Сьогодні я пропоную вам збудувати парканчик для саду та городу. У гарного господаря доглянутий будинок, сад та город. Дітки, а щоб не забрела сусідська худоба та не наробила йому там шкоди, так, не витоптала квіти, рослинки, нам потрібно побудувати йому парканчик для саду та городу. Пропоную побудувати його із іграшкового матеріалу, із кубиків, з будівельних кубиків, а також інших деталей із нашого будівельного конструктора. Підготуйте, будь ласка, в мене дерев'яний, у вас може бути такий самий, може бути пластиковий, а можливо, візьміть цеглинки Лего. Підготуємо ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Ось будинок нам знайомий, це парканчик біля нього. Завітав сюди бичок, почухав трохи свій бочок. І спантеличено дивився, чому парканчик розвалився. Давайте ще разочок. Ось будинок нам знайомий. Це парканчик біля нього. Завітав сюди бичок, почухав трохи свій бочок. І спантеличено дивився, чому парканчик розвалився. Дітки, певно, той парканчик був старенький та похилився і розвалився. А зараз ми допоможемо господарю збудувати новий гарненький парканчик. Тож, увага! Парканчик будуємо, ставлячи щільно-щільно кубик біля кубика. Так, щоб вони стояли рівненько. Зверху парканчик у нас буде зі стовпчиками. Поставимо ось так. А щоб парканчик був гарнішим, давайте його оздобимо. Прикрасимо стовпчики гостренькими верхівками. Для цього можна використати призми, пірамідки, конуси тощо. Дітки, ось такий гарний парканчик ми сконструювали. Тепер у господаря буде міцний і гарний парканчик. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас ваших парканчиків. На все добре, бувайте!